За останні 3 роки, а насправді за останні 10, образ українського військового мав би стати сакральним. Та він мав би бути символом для українця і символом, що уособлює все найкраще, що в українському суспільстві є. Ми з вами знаємо, що в армії є різні люди, особливо коли почався процес мобілізації, там просто армія перетворилась на зріз суспільства. Це абсолютно нормально. Але на рівні, скажімо так, національної міфології образ військового повинен бути зразковим. На ньому повинна ґрунтуватись ідентичність українського народу сьогодні і державна політика як така. Тому кожен раз, коли якесь огидне явище дискредитує армію зсередини, про неї треба говорити. Тим більше, що за останні 3 роки у нас з вами з'явилось отаке ціле явище, що поплюжить, дискредитує і ганьбить цей образ. Я говорю про обвинувачених і підозрюваних в корупції чортів, які користуються лазівкою в законодавстві і уникають покарання за свої злочини шляхом фейкової мобілізації на військову службу. Ця дискусія нещодавно поновилась на фоні останнього скандала з Романом Насіровим, який ми сьогодні проговоримо, але загалом тенденція така. Армія для окремої, невеликої насправді категорії населення стає індульгенцією, стає інструментом уникнення покарання, справедливого покарання, і стає способом створити собі певний образ. Бо коли ми говоримо про політиків, обвинувачених у корупції, вони таким чином одразу вбивають двох зайців. Перший заяць – вони заробляють собі політичні бали на тому, що вони вдягнули форму, пішли воювати і потім можуть монетизувати це, капіталізувати на будь-яких наступних виборах. Друге, вони створюють собі юридичну індульгенцію, бо на час військової служби особи обвинувачення або підозрювання в корупції звільняються від строків давності свого злочину. Тобто, що це означає в перекладі на людську з юридичної? Якщо по тобі іде судова справа, і ти, наприклад, обвинувачений в корупції, то у кожного злочину, відповідно, є строк давності, після сплиття якого тебе не можна притягнути до відповідальності. Вчинив злочин, пройшло 10 років, якщо за цей час немає вироку, то, відповідно, ти все, да, справа закрита, нема нічого. І от на час, коли ці особи служать в армії, строки давності продовжуються, а розгляд справи – ні. Вона дуже часто призупиняється. Таким чином, це стало схемою і для відродження своєї політичної кар'єри, і для уникнення юридичної відповідальності. А паралельно з цим дискредитації Збройних сил України і сил оборони як таких. Тож сьогодні ми поговоримо про це явище на кількох дуже яскравих прикладах і обговоримо, що з цим може зробити держава, щоб і покарати корупціонерів, і не дати поплюжити форму українського солдата. Ви на каналі Олександр Нотевський, я ведучий Медіа Ґрунт. Зараз поставте до цього відео лайк і напишіть розгорнутий коментар на підтримку зі своїми думками про це явище, щоб YouTube краще поширив його в своїх алгоритмах. А найкраще на алгоритми YouTube впливає підписка під час перегляду. Якщо ви досі не підписані, я вас попрошу зробити прямо зараз, бо це найліпше, що ви можете зробити для алгоритмів. Плюс, якщо ви вже в тій секції, то у нас там є посилання на Монобанку. Ми збираємо разом з фондом Сергія Притули на безпілотники «Шарк». Це великий збір щелепи на 200 мільйонів гривень, а у нас є наша маленька дружня баночка на мільйон гривень. Ми з вами закривали і більше, я вірю в вашу допомогу і сподіваюся, разом ми це зробимо. Сьогодні тема неприємна, тема про чортів відвертих, про внутрішніх оцих українських гнид, про яких казав Петлюра, але це не означає, що ми з вами маємо якось зменшувати нашу підтримку армії. Навпаки, ми маємо показувати, що для нас це важливо, навіть коли в ній є отакі прояви. Дякую за вашу підтримку і давайте розбиратись в цьому кейсі. А почнемо ми з нещодавнього, з актуального, так сказати, кейс Романа Насірова. Він, щоправда, на цьому етапі поки що закінчується хеппі-ендом, тобто там наказ про його мобілізацію, що дорівнює уникненню від покарання, скасували через розголос, але ситуація насправді дуже показова. Вона описує все це. Да? Хто такий Роман Насіров? Коротка довідка для молодих глядачів або для тих, хто призабув. Це колишній народний депутат від блоку Петра Порошенка, потім голова Державної фіскальної служби. В жовтні 2022 року НАБУ йому повідомило про підозру в одержанні неправомірної вигоди, ну точніше, хабаря, по суті, в розмірі барабанний дріб 722 мільйони гривень. Хабар в 700 мільйонів гривень. Як вам? Нормально? Нормально. Значить, за даними слідства, він отримав цей хабар в 15-16 роках як голова Державної фіскальної служби. Це був попередник податкової служби. В лютому 23-го року слідство у справі про отримання хабаря було завершено, і 7 березня 2023 року Вищий антикорупційний суд арештував іншого фігуранта тієї справи Олега Бахматюка. Це олігарх український, дуже багата людина. Його арештували, правда, заочно, що важливо підкреслити, бо він за кордоном переховується. Заочно заарештували за підозрою, власне, в наданні хабаря Насірову і його раднику. 24 травня 2024 року за Насірова була внесена застава 55 мільйонів гривень. Ну, бо коли ти отримаєш хабаря в 700 мільйонів, ймовірно, в тебе знайдеться 50 вийти з СІЗО. От він тоді вийшов з-під варти, де перебував, власне, весь цей час, тобто майже 2 роки Насіров був в СІЗО. Розглядалась справа про одержання хабаря в 722 мільйони гривень. І вийшовши з СІЗО, значить, в середині минулого року, от в квітні цього року, нещодавно, Насіров раптово не з'явився на судове засідання Вищий антикорупційний суд. Захист Насірова назвав причиною добровільний призов фігуранта справи до лав Збройних сил України. І на цій підставі вони подали до суду клопотання, щоб зупинили судове провадження. Отака історія. Тобто Роман Насіров мобілізувався в армію для того і тому, відповідно, не може відвідувати судове засідання, як казав його захист. Куди ж мобілізувалась людина, яка отримувала за версією слідства хабаря на 722 мільйони гривень, йоб вашу мать, я перепрошую.
Він мобілізувався в 101-шу бригаду охорони Генерального штабу, яка займається тим, що <laughs> зазначено у неї в назві – охороною Генерального штабу. Підпорядковується безпосередньо головнокомандувачу Збройних сил України і Генеральному штабу. І от здійнявся розголос в соцмережах, це помітили, на це звернули увагу, тегали там всюди і головкома, і того, і того, і того. І тоді бригада, значить, вийшла з оця 101-ша охорона Генштабу, вийшла з офіційною комунікацією і написала наступний пост. Командир бригади скасував наказ щодо призову солдата запасу Романа Насірова на військову службу за призовом під час мобілізації. Повідомляється, що командуванням військової частини здійснено перевірку обставин призначення на посаду Романа Насірова. З'ясовано, що наказ командира бригади був виданий з порушенням вимог законодавства. Відтак, командиром військової частини визнано помилковість своїх дій та прийнято рішення скасувати відповідний наказ про призов солдата запасу Романа Насірова на військову службу за призовом під час мобілізації. Вибачте, помилковість. <laughs> Як вам? Це була помилковість наказу. Ну, помилка, ну подумаєш, топ обвинувачений в корупції на 722 грьобаних мільйони. Ну, помилились, не зрозуміли, хто це. Він прийшов до них в рекрут-центр, там в бригаду охорони Генштабу. Сказав, хочу служити, пацани, відчуваю потяг захищати Україну в Києві. А вони такі, блін, знайоме обличчя, мабуть, в армії з тобою служили, да? І беруть його на службу. Отака історія. Сам Насіров теж пізніше написав просто, ну це пісня просто, а не пост, значить, комунікація тіпа, якого обвинувачують у хабарі на 722 мільйони гривень в студію. Він пише: шановна спільното, <laughs> шановна спільното, звертається до вас солдат Роман Насіров, <laughs> звичайний солдат. Вірніше, військовослужбовцем Збройних сил був, як я вже розумію, до вчорашнього дня, доки про це хтось не дізнався і їм це чомусь не сподобалось. І станом на зараз, через 3 дні служби, про що дізнався з соцмереж, наказ про мою мобілізацію скасований. Подивився, що мені присвятили багато уваги в медіа за останні дні, і хочу нагадати. Я простий хлопець з Чернігова, зі звичайної родини. У мене вчора був день народження, мене ніхто не привітав з днем народження. Ну, хочу прокоментувати і відповісти на питання, які піднімали. Ну, це похер взагалі, що він там коментував. Мені не цікава аргументація, ну, абсолютної мразі, да, яка, окрім того, що займається корупцією в особливо великих масштабах, та за версією слідства, так ще й намагається замазати в своє лайно українську армію. Але просто от вам для розуміння, та наскільки ця схема є ну, таким рятівним колом, на який може розраховувати навіть риба найвищого масштабу. Ну, не те, щоб сам Насіров, він був, знаєте, найбільшим корупціонером України, але все одно це топ-справа про корупцію, одна зі зразкових, показових, і вирок йому мав би бути одним з символів антикорупційної політики і антиукраїнського судочинства в Україні як такого.
Ну, власне, ось там. Попри те, що конкретно з самим Насіровим не вийшло, тобто наказ про мобілізацію скасували, хоча це теж дуже цікава юридична форма, та скасування наказу про мобілізацію. Ну, я про таке раніше не чув, але, ймовірно, да, ймовірно, дуже погано склали цей документ, що можна його аж прям скасовувати. Але попри те, що конкретно ця історія поки що завершується хеппі-ендом, і, ймовірно, ми найближчим часом побачимо вирок Насірову, бо так чи інакше справа все одно рухалась до кінця, і він вирішив мобілізуватись от напередодні винесення йому вироку, власне. Практика все одно дуже поширена. І я зараз хочу розібрати інші кейси, не менш ганебні, часом і більш ганебні, ну, бо вони, власне, були успішними. Та? Це не успішний кейс з точки зору корупціонера, інші були вдалими. От я хочу розібрати ці інші кейси, а далі ми з вами поговоримо, що з цим всім можна зробити. Бо зробити з цим можна насправді дуже легко. Да? Це вирішується ось так. Головне – наявність політичної волі. Спробуємо цим відео якось поспонукати наших законодавців, президента, керівництво України до цієї політичної волі, бо інакше ганьба. Отже, був такий персонаж Руслан Журило. Руслан Журило – це колишній директор ПАТ «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Руслан Журило підозрюваний у, ну, не багато, не мало, у завданні збитків державі на майже 300 мільйонів гривень. Він обвинувачений в причетності до заволодіння коштами державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Проходить у справі теж колишнього народного депутата від партії «Народний фронт» Миколи Мартиненка. Свого часу дуже гучна була корупційна справа, от в ній так само проходив і Руслан Журило. Справа розглядалась довго, обвинувачення у нього були серйозні, але нічого страшного. І розгляд зупинили через мобілізацію підозрюваного. Відчув собі потяг до військової служби і пішов. Строки давності продовжуються, розгляд справи ні. Наступний кейс. Юрій Зонтов. Прізвище вам не знайоме, але якщо я вам назву прізвище його брата, багато хто одразу, ну так, дуже гірко посміхнеться. Брат у нього Павло Вовк, колишній голова окружного адміністративного суду міста Києва. І от Юрій Зонтов, так сказати, ну, брат за брата, такое за основу взята в бандитських колах, якими є, по суті, суддівська мафія України. Юрій Зонтов обвинувачений у хабарництві. Його затримали на передачі 100 тисяч доларів брату за вирішення відповідних судових справ. І от в квітні цього року стало відомо про мобілізацію Юрія Зонтова. Суд тоді ще не встиг винести, значить, станом на зараз, точніше, ще не виніс рішення про зупинення його справи, але, ну, найімовірніше, з прецедентів винесе. Тим більше, що, ну, не остання все-таки людина та для української судової системи. Пішла на військову службу. Вірите, що брат Павла Вовка, який йому мав передати 100 тисяч на, так сказати, на роботу, ну, то так, щиро, чесно пішов захищати Україну. Та я не дуже. Інший кейс – Ігор Дем'янчук. Ігор Дем'янчук Це заступник голови Тернопільської обласної військової адміністрації. Він фігурує у справі про хабар на понад 2,4 мільйони гривень. За даними слідства, він вимагав у волонтера підприємства надати йому хабар от в цьому розмірі 2,4 мільйони гривень за вирішення там якихось певних питань. Справа теж розглядалась доволі давно, але в березні 2024 року Ігор Дем'янчук мобілізувався, пішов служити в армію. Нині військовий. Його колегу, який ішов по тій самій справі, уже засудили, а Дем'янчук досі без вироку. Бо що? Бо служить. Такий у нас є спосіб уникнення вироку. Інший цікавий кейс теж про те, як можна, знаєте, злить патрона свого і самому лишитись героєм. Це Ігор Калініченко, помічник народного депутата Анатолія Гунька. Він разом зі своїм шефом був обвинувачений у хабарі на 221 тисячу доларів. Але в жовтні 2024 року мобілізувався офіцером групи психологічної підтримки. Провадження справи призупинили, але от нардепа, у якого він був помічником, вже засудили. Ну, тобто, окей, нардеп сидить, добре, це, до речі, позитивний кейс, хай буде. Але помічника його, який проходив у тій самій справі, ні, бо він служить. Служить в групі психологічної підтримки. Я теж ні разу не знецінюю групи психологічних підтримок. Навіть якщо вони служать в Ірпені, бо конкретно Ігор Калініченко служить в Ірпені. Жодного знецінення, друзі, але теж щось мені видається, що це не той кейс, коли раптово виникло бажання захищати Україну, хай навіть в тилових підрозділах. Інша історія. Мер Білої Церкви Геннадій Дикий. <laughs> Люблю Білу Церкву, а ця історія теж прекрасна. Значить, Геннадію Дикому інкримінували нанесення збитків бюджету Білої Церкви на суму понад 8,7 мільйонів гривень, коли в 2018 році вони купляли недобудовану споруду, власне, в Білій Церкві. Місцева влада її там далі реконструювала під центр надання адміністративних послуг, і з початку війни реконструкція була зупинена. Слідство в цій справі проводило НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, і 23 вересня 2022 року Геннадію Дикому було оголошено про підозру. Але розгляд справи призупинили, бо Геннадій Дикий раптово виявився ППОшником. <laughs> Він мобілізувався служити в протиповітряну оборону. Вот. І зараз, не знаю що, ну от зараз, мабуть, їздить по Київській області, збиває шахеди, які летять вас вбивати. Давайте йому, не знаю, подякуємо в коментарях чи що. А може і ні. Ну, напишіть щось в коментарях, свої побажання цим персонажам. Ще цікавий кейс – Сергій Лазюк. Сергій Лазюк – це суддя Дзержинського районного суду Харкова. Правда, його я згадав більше так по приколу, бо персонаж тупо мемний. Він попався в хабарі в 1000 баксів. Там була справа про виселення людини примусове виселення людини з житла. Вот, і спіймали суддю на хабарі в $1000. Я розумію, що $1000 – це, очевидно, теж гроші, і великі гроші, але порівняно з тими сумами, які ми обговорювали, от такий у нас є талановитий цей персонаж. І от в серпні 2022 року суд визнав його винним і призначив йому 7 років ув'язнення з конфіскацією майна. Але у нас є апеляція, що добре, бо має бути апеляція в розвинутій судовій системі. Він подав в апеляцію.
І під час, відповідно, апеляційного розгляду справи Лазюк мобілізувався до війська. Він отримав посаду, тут, правда, вже цікавіше, він головний сержант-командир міномета. До речі, мобілізація не завадила Лазюку отримати в 2024 році 460 тисяч гривень грошового забезпечення судді. От доволі, доволі вдала була інвестиція, да, у вигляді хабаря в $1000. Це було лише декілька кейсів, та, ну, тобто їх набагато більше насправді, бо САП вивели статистику, що 48 підозрюваних або обвинувачених в корупційних справах от в такий спосіб уникли покарання. Це ми говоримо лише про тих, хто проходили юридично у різних справах, мали відповідну підозру в корупційних злочинах або навіть обвинувачення в корупційних злочинах. Ми не говоримо про інших доволі сумнівних персонажів, які так само за допомогою форми відбілюються і уникають потенційного покарання за очевидні теж злочини, які за ними стоять. Наприклад, я не згадав такого персонажа, як Максим Луцький. Це колишній ректор Національного авіаційного університету. Ще до того він був, значить, депутатом від партії регіонів, людина Януковича, ну, словом, чиновник, тире член ректорської мафії. І от Максим Луцький, покинувши свою посаду внаслідок реорганізації університету і, мабуть, не знаю, превентивно готуючись уникнути покарання за все, що він наробив, теж мобілізувався в протиповітряну оборону. Ще таких кейсів дуже-дуже багато. Суть не в тому. Це тенденція, це явище, та воно існує в Україні. Чорти ним активно користуються. Що вони потім роблять на службі, не знаю, але і відео не про це. Та? Тобто давайте чітко розмежуємо, чи може людина, яка вчиняла певний злочин, щиро змінитися і відчути потяг піти на військову службу? Може. Ну, так, я знаю конкретно підрозділи, де служать ув'язнені в рамках того закону, який нещодавно прийняли про добровільну мобілізацію в'язнів, і показують високі результати, нормально служать, класні люди, та, захисники України, військовослужбовці, все нормально. Не дарма передбачена в законодавстві така опція для в'язнів або там для осіб, що проходять в різних судових справах, от мати можливість мобілізуватись в армію. Це нормально. Питання в іншому. Питання в тому, що люди, які нанесли збитків конкретно державному бюджету, які конкретно крали податки, з яких, зокрема, і недофінансовується зараз армія, тобто наносили збитки в державі, тим самим підривали і національну безпеку, вони можуть відкупитись від своїх злочинів, отримати медійну індульгенцію, врятувати свою репутацію і уникнути покарання. Ну, не те, що потрібно асоціювати з образом українського військового. Не ті мікроби, які потрібно вживляти в організм української армії. Це ще м'яко, м'яко, м'яко сказано. Значить, що з цим треба зробити? Бо якщо нічого не робити, то таких кейсів ставатиме більше. І хоча справа Насірова, вона і поки що закінчується нормально, ми не знаємо, хто буде наступним. А наступні будуть, бо регулярно такі новини з'являються там раз на місяць, умовно. Достатньо всього лиш змінити законодавство України.
Достатньо просто внести правку в Кримінальний кодекс України, в Кримінальний процесуальний кодекс України тощо, проголосувати за це 226 голосів в Верховній Раді і все. Питання закрите. Це маленька незначна правка в українське законодавство. Або ми маємо прибрати отаку опцію для топ-корупціонерів, тобто зупинення розгляду їхніх справ за мобілізацію. Або ми маємо забрати оцю норму про строки давності, що коли ти, знаєш, коли тебе підозрюють або обвинувачують в корупції, і ти йдеш в армію, строки давності теж призупиняються, вони не продовжуються. Тобто ти повертаєшся потім зі своєї служби, і розгляд справи продовжується з тими самими строками давності, що були раніше. Тобто ти дійсно взяв паузу, а не відкупився і не пропетляв. Це одна опція. Друга опція – просто забрати цей функціонал власне, от в таких видах справ. Та? Не дозволяти зупиняти розгляд справ, якщо людина, яка обвинувачується або підозрюється в корупції, чи там топ-корупції, йде в армію. Ну, це проста доволі правка. Її можна внести ось так і проголосувати 226 голосів. Все, питання закрите. Для цього потрібна політична воля. Чи ця політична воля наразі є? Ну, давайте спробуємо її створити. Давайте спробуємо, бо я розумію прекрасно там багатьох наших народних депутатів, які приміряють на себе гіпотетичні їхні майбутні долі і думають над тим, якими інструментами можна було би і політичну кар'єру врятувати, і уникнути покарання. Ну, це доволі зручний інструмент, так, чисто по-людськи розумію. Як громадянин не розумію. Я закликаю там всіх народних депутатів, які мене дивляться, там осіб, долучених до прийняття рішень, зробити це. Да, от просто усунути цю лазівку з українського законодавства. Бо це просто, окрім того, що воно допомагає чортам уникати покарання, підважує антикорупційну якусь політику в Україні і наші зусилля в антикорупції, воно ще й дискредитує українську армію. Воно поплюжить честь українського солдата. Бо коли в тебе поруч з Дмитром Коцюбайлом да Вінчі стоїть, вибачте, Роман Насіров, ні, друзі, це просто неправильно. Цю штуку треба виправити, і я закликаю це виправляти. Вас, хто дивиться це відео, закликаю поставити до нього лайк, написати розгорнутий коментар на підтримку зі своїми думками про, не знаю, Романа Насірова або про персонажів, згаданих в цьому відео. Підписатися, якщо не підписані, так ви розженете його в алгоритмах, більше людей побачить, більше людей дізнається, може буде якийсь позитивний ефект. Плюс не соромтесь писати народним депутатам прямо в фейсбуках, там, де вони сидять, в коментарях пишіть про цю проблему, закликайте їх якось усунути можливість для корупціонерів відкуплятись і відпетлять від своїх покарань заслужених шляхом мобілізації. От така історія. Сподіваюсь, якийсь ефект, зокрема, і це відео в загальному публічному тиску матиме. Дякую, що дивились це відео, друзі. Майте гарний тиждень. Всіх люблю. До зустрічі.